Через 10 хвилин ми з Мартіном утопали в м'якому, як подушка, дивані у вітальні дядька Оггі, вщент напхані книжками та коробками зі зношеним взуттям. Ламп у вітальні було достатньо, щоби освітити всі генделики Карлсбада, але всі ті лампочки, окрім одної, були вимкнені. Я зрозумів, що життя на віддаленому острові перетворювало людей на барахольщиків, що наживають більше, ніж можуть спожити. Оггі сидів напроти нас, у потертій куртці та штанях з піжами, наче очікував на гостей, але не таких, заради яких варто одягати напрасовані штани. Розмовляючи з нами, він без кінця погойдувався у своєму пластиковому кріслі на низьких ніжках. Дядько Оггі був радий хоч із кимось поговорити. Почав розводити про погоду, уельську політику та жалюгідний стан нинішньої молоді. Але Мартіну вдалося скерувати його розмову до теми авіаційного нальоту та дітей з притулку. Звісно, я всіх їх пам'ятаю, сказав він. То була колекція дивних людей. Ми час від часу зустрічали їх у місті, інколи самих, інколи з їхньою вихователькою. Вони приходили купувати молоко, ліки і таке інше. Коли ми казали їм «доброго ранку», вони відверталися, трималися відлюдно, еге ж, і жили в отому великому будинку. Ходили всілякі чутки про те, що діялося в тім будинку, але ніхто достеменно не знав. Які чутки? Всілякі нісенітниці, хоча, як я вже сказав, ніхто достеменно не знав. Можу лишень зазначити, що то були незвичайні діти-сироти, не такі, як з інших притулків, котрі часто приходять до міста на свята, на паради, тобто діти, з якими можна поспілкуватися. Та компанія була інакшою. Багато з них навіть не говорили літературною англійською. І не лише літературною, вони взагалі англійською не володіли. Бо насправді вони були не сиротами, пояснив я, а біженцями з інших країн, з Польщі, Австрії, Чехословаччини. Та невже? Сказав Оггі, скептично поглянувши на мене. Дивно, я про це ніколи не чув. У його голосі почулося невдоволення, наче я образив його тим, що навмисне продемонстрував, що знаю про його острів більше, ніж він. Його погойдування в кріслі стало швидшим та більш агресивним. Якщо на Кернгольмі мого діда та решту дітей приймали отак, як нині мене, то не дивно, що вони трималися осторонь.
Мартін прокашлявся, вклинюючись у розмову. Ну то як, дядьку, стосовно авіанальоту? Не гарячкуй, всьому свій час. Так оті бісові фріци, як же ж можна таке забути? І дядько Огі заходився розлого описувати життя, яким воно було під час німецьких авіаційних рейдів. Виття сирен, люди, що панічно втікають до бомбосховищ, добровільний оповісник, що бігав уночі від хати до хати, перевіряючи, чи всі мешканці позапинали вікна і чи всі ліхтарі на вулиці вимкнені, щоби позбавити ворожих пілотів можливості прицільно скидати бомби. Острів'яни намагалися підготуватися до нальоту якнайкраще, хоча насправді не вірили, що їх уразить бомба, зважаючи на те, що всі важливі цілі, порти та підприємства, були розташовані на великій землі, об'єкти набагато важливіші за невеличку зенітну батарею на острові Кернгольм. Але одної ночі на них таки посипалися бомби. Стояв жахливий шум, пригадував Огі, наче по острову гупали ногами велетні. Здавалося, це триватиме без кінця. Вони нас добряче потрусили, хоча, хвала Всевишньому, в місті ніхто не загинув. Чого не можна було сказати про наших зенітників, хоча вони відчайдушно відстрілювалися, та бідолашних сиріт з притулку. Достатньо було однієї бомби. Віддали свої життя за Британію. Ось так. Тож звідки б вони не приїхали сюди, Господи, благослови їхні душі. А чи не пам'ятаєте ви, коли саме це сталося? Поцікавився я. На початку війни чи пізніше? Я можу навіть точну дату назвати, відповів дядько Огі. То було 3 вересня 1940 року. А ви впевнені, що то сталося саме того дня? Я так і не потрапив на війну, сказав Огі. Був на рік молодший, ніж треба. Тому ота ніч і стала всією моєю війною. Так, я впевнений, що не помиляюся. Я розгублено замовк. Може, подумалося мені, зі мною хтось жарти жартує. Химерні й несмішні жарти. І нікому з тих дітей не вдалося вижити? Поцікавився Мартін.
Дід на хвилину замислився, уставившись поглядом у стелю.
Тепер, коли ти спитав, я пригадую, що декому вдалося. Одному хлопцеві, не старшому, аніж оцей.
І, напружено пригадуючи минуле, він навіть припинив погойдуватися у своєму кріслі.
З'явився у місті на ранок після нальоту, без жодної подряпинки, здався абсолютно незворушним, зважаючи на те, що він щойно став свідком того, як усі його товариші вирушили у кращий світ. І оця його незворушність була найхимернішою обставиною. Напевно, він перебував у стані шоку чи контузії,
припустив Мартін.
І не дивно,
погодився його дядько.
Він заговорив лише один раз, спитав мого батька, коли вирушає до великої землі наступний човен. Сказав, що хоче взяти в руки зброю і повбивати усіх клятих потвор, які вбили його товаришів.
Розповідь дядька Огі здавалася так само надуманою і притягнутою за вуха, як і розповіді мого діда Портмана, однак я не мав підстав йому не вірити. Я знав його, мовив я. То був мій дідо. Мартін з дядьком спантеличено витріщилися на мене.
«От такої!»
– вигукнув Огі.
«Хто б міг подумати?»
Я вибачився і підвівся, щоби піти. Мартін зауважив, що я маю поганий вигляд, і визвався провести мене до бару, але я відмовився. Мені треба було побути на самоті зі своїми думками.
Тоді заходь, як тільки буде змога,
запропонував він, і я пообіцяв, що зайду. Назад я добирався довго, йдучи повз ліхтарі гавані, що гойдалися від вітру, і вдихаючи повітря, важке від морської солі та диму з сотні димарів. Вийшовши на край причалу, я дивився, як над водою сходить місяць, і уявляв, як отого жахливого ранку після авіанальоту тут стоїть мій дідусь, онімілий від шоку, і чекає на човен, що повезе його геть від смертей, які він щойно пережив, на війну, де смертей буде ще більше. Нема порятунку від потвор, навіть на цьому острові, який на мапі не більший за зернину, на острові, захищеному туманними пагорбами, гострими скелями та гуркотливими хвилями. Ніде немає порятунку. Саме від цієї жахливої правди і намагався захистити мене мій дідо.
Я почув, як вдалині чмихнули і замовкли генератори, і всі ліхтарі в гавані та у вікнах будинків яскраво спалахнули наостанок і згасли. Я спробував уявити собі цю картину з повітря, коли увесь острів зненацька спалахує і щезає у темряві так, наче його ніколи й не було, мов якась супернова зірка в мініатюрі.